ВІЛ – це не вирок. З нагоди Всесвітнього дня боротьби із ВІЛ-СНІДом студенти Донецького державного університету внутрішніх справ разом із Криворізькою організацією Товариства Червоного Хреста України взяли участь у традиційному флешмобі на підтримку толерантності до ВІЛ-позитивних осіб, а також підвищення обізнаності про це захворювання. Серед студентів вишу до флешмобу доєднався й Данило.
Сьогодні, 1 грудня, день боротьби зі СНІДом або ВІЛ. Нас зібрали сьогодні представники Червоного Хреста для того, щоб розповісти про цю інфекцію та довести до того, які шляхи передачі та чого можна опасатися.
У просвітницькому івенті взяли участь більш ніж 30 курсантів та студентів. Головна мета флешмобу – привернути увагу суспільства до проблем ВІЛу та СНІДу, популяризувати тестування серед молоді, розповісти, що від цього небезпечного захворювання існує ефективна терапія. Учасники заходу взяли участь у творчій ініціативі, прикріпивши червону стрічку, яка символізує боротьбу зі СНІДом.
Ми сьогодні проводимо роботу щодо розповсюдження, да, скажімо так, інформації про безпосередньо сам ВІЛ, сам СНІД, і для того, щоб наші курсанти і студенти усвідомили саме загрозу, да, поширення цієї імуноінфекції. Ну і також ми маємо виховувати у курсантів і у студентів саме цінність до життя, да, щоб вони розуміли, що життя – це найцінніше, що є у нас.
Також під час акції курсанти та студенти могли дізнатися більше про діяльність Товариства Червоного Хреста, а також про те, як вберегтися від захворювання та що робити у різних життєвих обставинах.
Сьогодні наша Криворізька міська організація Червоного Хреста своїми волонтерами, з нашою молоддю завітали до студентів нашого Криворізького вищого навчального закладу. Ціль нашого візиту – це розказати студентам про роботу Криворізької міської організації Червоного Хреста, як стати волонтерів, пригласити їх, запросити до волонтерської діяльності.
Наостанок представники Червоного Хреста провели для студентів психологічний тренінг, адже під час війни нерідко страждає моральний стан людини, який позначається й на фізичному здоров'ї. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.